Сотні балістичних ракет перетинають океани і перетворюють Північну Америку та Євразію на ядерне пекло. До мільярда людей гинуть одразу, а більшість тих, хто вижив, приречені сконати від голоду та холоду під час подальшої ядерної зими. Це стандартний сценарій глобальної ядерної війни, який, певно, траплявся вам у десятках відео на Ютубі. Але жоден із них не відповідає на одне просте питання. А як, власне, світ дійшов до обміну масовими ядерними ударами? Хтось розпочав першим? Але чому? Хіба величезні ядерні арсенали не повинні слугувати ультимативним засобом стримування, щоб ніхто і ніколи не натиснув на червону кнопку? Сценарій з серії «Хтось зі світових лідерів збожеволів» завжди здавався мені надто примітивним і надуманим. Тож я вирішив розібратися, який саме ланцюжок подій в нашому реальному світі міг би змусити основні ядерні держави не лише дійти до останньої межі, а й перетнути її. У цьому відео на основі реальних наукових оцінок ми змоделюємо, яким саме чином локальні конфлікти можуть перерости в ядерні, які міста будуть знищені першими, наскільки жахливими насправді будуть наслідки цього, як розгортатиметься реальна ядерна війна найближчого майбутнього. Просто зараз ядерна держава з найбільшим у світі арсеналом веде затяжну війну в Україні. Після трьох років вторгнення, яке мало зайняти лічені дні, російський лідер Володимир Путін явно не готовий зупинитися, аж доки не переможе. Але хто сказав, що він не помиляється знову? Директор Ц Р У Вільям Бернс під час публічної дискусії в Лондоні заявив, що під час великої контрнаступальної операції Збройних сил України у вересні дві тисячі двадцять другого в Кремлі всерйоз задумались про ядерний удар по наступаючому супротивнику, щоб не допустити повного обвалу фронту. Однак тогочасна американська адміністрація донесла до Путіна по своїх каналах, що це неминуче призведе до ударів НАТО по його військах в Україні. І нібито саме це стримало Росію. Та що як схожа ситуація повториться в трохи іншому контексті? Українці здійснюють новий прорив там, де цього ніхто не чекав. Оскільки в Кремлі відносно спокійно перенесли вторгнення Зе Ес У в Курську область, повторення такого сценарію навряд чи спричинить велику ескалацію. Інша справа – український півострів Крим, який Путін захопив ще дві тисячі чотирнадцятого року і вважає це особистим символічним досягненням через різноманітні історичні причини. Нехай кримська наступальна операція в Україні зараз здається фантастикою, але так само декілька років тому ми б назвали майже повне вичавлювання потужного російського флоту з Чорного моря за рахунок дешевих українських морських дронів.
Припустимо, Україна здійснить зухвалу десантну операцію по морю і, використовуючи ефект несподіванки, спробує обмеженими силами посіяти хаос у російському тилу в Криму, водночас утримуючи плацдарм для нових висадок. Це жахлива катастрофа особисто для Путіна. І цього разу він не так боїться, що йому дадуть по руках. Адже в той самий час адміністрація Дональда Трампа потрапляє в гостру політичну кризу через якесь питання внутрішньої політики. Оберіть самі, що це може бути. Так чи інак, вся увага Білого дому зосереджена всередині країни. Ніхто не телефонує в Кремль, щоб донести до Путіна переконливі погрози. Але він також не прагне розпочати глобальну ядерну війну. Ще в п'ятдесяті роки США випробували невеликі ядерні заряди, які запускали за допомогою звичайних артилерійських гармат. Вони мали потужність лише в десять-п'ятнадцять кілотон в тротиловому еквіваленті. Це стільки само, скільки мала бомба «Малюк», яка майже знищила японське місто Хіросіма тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Однак сьогодні заряд у десять кілотон вважається тактичним, тобто він призначений для досягнення обмежених цілей на полі бою, а не для ударів по містах. Ми всі прекрасно знаємо, Росія більш ніж здатна на останнє, адже її війська фактично стерли з обличчя землі низку українських міст звичайними масовими бомбардуваннями. Але в нашому сценарії Кремлю треба не шокувати світ ще сильніше, а залякати саме Україну і змусити її негайно зупинити наступ у Криму. Тому Путін віддає наказ спорядити тактичною ядерною боєголовкою гіперзвукову ракету «Кинжал». Перехопити таки майже неможливо. Та вже за декілька хвилин після пуску над Чорним морем вона вражає розвідану військову базу неподалік Одеси, з якої Зе Ес У відправляли свій десант у Крим. Всі будови і техніка в радіусі вісімсот метрів від вибуху зруйновані, а персонал бази буквально випаровується через пекельний жар. Наступні вісімсот метрів – зона частково вцілілих будинків і важко поранених, яким терміново треба надати медичну допомогу. Найбільше шансів вціліти на відстані від півтора до п'яти кілометрів від епіцентру, де вибуховою хвилею хіба що розбило вікна і знесло стовби. При цьому небезпечні рівні радіації обмежені попередньою, другою зоною середніх руйнувань. Якщо поруч із українською військовою базою немає значних населених пунктів, від опромінення та ран може загинути до ста осіб, в залежності від її комплектування. Та головне питання – що буде далі?
Ніхто й ніколи не застосовував тактичну ядерну зброю у військових цілях, тим паче на території іншої країни. А вже ж, можна очікувати дуже багато засуджуючих протокольних висловлювань від Євросоюзу, ООН і американського Держдепу. Але цього геть недостатньо, щоб запустити Третю світову війну за участі НАТО і тим паче США, яким взагалі не до того. Насправді, я не впевнений, що цей акт залякування з боку Росії зупинить навіть наступ України в Криму, що, власне, і було його головною метою. Але зміна, яка таки відбудеться, набагато ґрунтовніша. Тепер використання ядерної зброї у звичайних війнах стало допустимим. І очевидно, що найсильніше це вплине на головний світовий конфлікт останнього півстоліття – війну на Близькому Сході. Офіційно Ізраїль ніколи не повідомляв про розробку ядерної зброї, але експерти оцінюють його секретний ядерний арсенал у приблизно дев'яносто боєголовок різної потужності. Але у витоку урядових імейлів дві тисячі шістнадцятого трапився робочий лист колишнього держсекретаря США Коліна Павела, де він неофіційно згадав про двісті одиниць ізраїльської ядерної зброї. Та скільки б її не було, ця країна абсолютно точно має класичну тріаду: наземні, повітряні та морські засоби для запуску ракет з ядерною бойовою частиною. Причому застосовувати їх Ізраїль готовий не лише у відповідь на ядерну атаку, і не тільки якщо ворожі війська зайдуть вглиб території крихітної країни. Нині мало хто пам'ятає, що буквально за місяць до початку війни в Перській затоці режим Саддама Хусейна наніс удари десятками балістичних ракет Р сімнадцять по найбільших ізраїльських містах – Тель-Авіву та Хайфі. І вже цього вистачило, щоб уряд Іцхака Шаміра терміново розгорнув мобільні установки з ядерними боєголовками. Американців навіть попередили, щоб вони прибрали свої літаки з районів потенційних ударів, але достеменно невідомо, чи малися на увазі звичайні або ядерні атаки. Так чи інак, адміністрація Джорджа Буша старшого тоді дивом відмовила Шаміра від помсти Іраку, гарантувавши потужну військову підтримку. Власне, саме тому Ізраїль не брязкав ядерною зброєю, коли навесні дві тисячі двадцять четвертого Іран запустив по ньому триста ракет та дронів. Зрештою, більшість із них збили союзники, головним чином США. Але, як ми пам'ятаємо, адміністрація Трампа тимчасово неспроможна дієво підтримувати союзників через політичну кризу.
І її квола реакція на тактичний ядерний удар Росії в Україні майже напевно переконає головного ворога Ізраїлю, Іран, що саме зараз найкращий час для масованої атаки. Але не для ядерної, адже навіть якщо Тегеран встигне її розробити за підтримки своєї союзниці Росії, він не захоче дати залізний привід для ядерної відповіді Ізраїлю. З тих самих міркувань Іран обирає в якості цілі навіть не міста, а військово-повітряні сили свого супротивника. Дійсно, несподівана атака здатна знищити більшість ізраїльських літаків прямо на аеродромах. Та це не звичайні військові втрати. В П С Ізраїлю відіграє вкрай важливу роль у захисті країни. Тож залишитись без них означає вкрай небезпечну вразливість, тим паче, коли США самоусунулись від підтримки. З точки зору Тель-Авіва, наступний крок Ірану – це удари по основних містах, можливо, навіть тактичними ядерними засобами з оглядом на російський досвід і російськими ж боєголовками. Та оскільки під загрозою в цих густонаселених районах сотні тисяч життів, Ізраїль у повній відповідності зі своєю ядерною доктриною б'є першим. В місті Казвін на півночі Ірану проживає чотириста шістдесят тисяч людей, а ще тут розташована найбільша в країні електростанція. Саме на нього обрушується ізраїльська далекобійна ракета «Джеріко два» з середньою ядерною боєголовкою потужністю в сто кілотон. Після вибуху на висоті одного кілометра всі будівлі в радіусі майже двох кілометрів зрівнює з землею. Вижити тут можуть тільки ті, хто перебував у підземних паркінгах або встиг сховатися в інших надійних укриттях. В зоні середнього урону, яка обмежена колом з радіусом біля чотирьох кілометрів, ймовірність виживання п'ятдесят на п'ятдесят. Тут ударна хвиля від ядерного вибуху перетворює на снаряди все, що не закріплено, а також уламки зруйнованих домів. Та навіть люди в понад десяти кілометрах від епіцентру у передмістях Казвіна отримують опіки другого ступеню. Але через невеликий розмір майже все його населення отримує суттєві дози радіації, аж до смертельних. Тому, за розрахунками експертів, варто очікувати приблизно чотириста двадцять тисяч загиблих. Я залишу посилання на наукову статтю з усіма даними в описі під відео. Також в усьому Ірані починаються проблеми зі світлом через вивід з ладу електростанції біля Казвіна електромагнітним ударом. За задумом Тель-Авіва, така помста має назавжди відвадити Тегеран від агресії. По суті, Ізраїль показує, що втрачати йому нема чого.
Він, звичайно, отримає шквал критики від міжнародної спільноти, але просто проігнорує її, наполягаючи на своєму праві на ядерну самооборону. Тим паче Росія щойно зробила майже те саме в Україні. Але застосування ядерної зброї в таких масштабах, навіть цілком обґрунтоване, назавжди зірве кришку з ящика Пандори. Ядерні ескалації стануть нормою. Той кримський наступ України швидко застопорився, але не через тактичний ядерний удар по базі. Росія встигла швидко підтягнути резерви. Головним чином за рахунок так званого Кримського мосту, який перетинає Керченську протоку. Ще в жовтні дві тисячі двадцять другого року українські спецслужби намагалися підірвати його цілою вантажівкою з вибухівкою, однак лише тимчасово пошкодили. Та цього разу на міст націлюють кілька новітніх українських ракет-дронів «Паляниця». Зараз їх точні характеристики засекречені, однак дальності дії і корисного навантаження цілком має вистачити для того, щоб влаштувати тактичне ядерне бомбардування Кримського моста боєголовками в п'ятнадцять кілотон кожна. Насправді, для його руйнування вистачило б і однієї, але українці для надійності використали три. Це практично весь наш заново створений ядерний арсенал, над яким науковці почали таємно працювати ще з дві тисячі двадцять четвертого року. Нерішучість США лише підштовхнула Україну до цього відчайдушного кроку, а прецедент з Ізраїлем на Близькому Сході розв'язав руки. Вашингтон у шоці, а Путін просто лютує та наказує підготувати ядерний удар по найбільшому місту на заході України – Львову. Дізнавшись про це, Пентагон закликає президента США негайно вдіяти хоч щось, щоб запобігти ядерному голокосту у Східній Європі. Але тим часом фанатичні лідери Ірану вирішили помститися Ізраїлю, попри все, і запустили по ньому десятки ракет одночасно, серед яких декілька балістичних ракет «Хейбар» із дальністю до двох тисяч кілометрів. Та особливі вони не цим, а тим, що кожна несе невелику ядерну боєголовку. Іранська – це розробка, або ж російська контрабанда – несуттєво. Загальний рій ракет мусить перенавантажити П П О Ізраїлю, поки кілька хейбарів летять на Хайфу, Беер-Шеву і Тель-Авів. Ізраїльські сили П П О б'ються, мов леви, однак без допомоги авіації загрозу вдається відвернути лише від Беер-Шеви.
Хайфа вражена однією п'ятнадцятикілотонною боєголовкою, а Тель-Авів – одразу двома. І навіть такої малої потужності достатньо, щоб триста тисяч ізраїльтян загинули одразу, а ще двісті тисяч були поранені і опромінені. Це ініціює так звану опцію Самсона – масовану ядерну атаку помсти, яка призначена для найбільш відчайдушних часів. Кілька мегатон обрушуються на основні міста Ірану, призводячи до двадцяти п'яти мільйонів смертей і трьох-чотирьох мільйонів поранених. Згодом вітри рознесуть радіоактивні опади на території сусідніх країн, що означає ще кількасот тисяч уражених. Це звучить апокаліптично, але всі згадані досі вибухи не складають навіть однієї десятої відсотка від ядерних арсеналів світу. Та що станеться, якщо у відкриту війну без обмежень вступлять дві держави, які разом володіють лише трьома відсотками глобального ядерного потенціалу? Якщо вірити колишньому держсекретарю США Майку Помпео, ми вже були за крок до такого конфлікту в лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді Пакистан збив один із індійських літаків, що вони здійснювали рейди проти пропакистанських сил у спірній провінції Кашмір. За спогадами Помпео, обидві сторони помилково вирішили, що інша готується до ядерної ескалації, і знадобилися зусилля всього держдепартаменту, аби переконати їх у зворотному. Та що як на тлі всіх інших подій ніхто не встигне оперативно погасити чергову ескалацію між Ісламабадом і Нью-Делі? Додайте до цього нормалізацію ядерних ударів, яка вже відбулася, та черговий інцидент у Кашмірі. І ось уже пакистанські військові скидають десять п'ятикілотонних ядерних зарядів по наступаючих індійських військах на спірній території. Це одразу кілька тисяч загиблих, тож в Індії тепер розв'язані руки. Делі відповідає двадцятьма стратегічними ядерними ударами потужністю від ста кілотон до однієї мегатони по військових об'єктах супротивника, включаючи велику базу біля Бахавалпура. Але це геть не зупиняє війну, як сподівалася Індія. За лічені дні сторони використовують більшість своїх арсеналів, знищуючи великі міста і вбиваючи від п'ятдесяти до ста двадцяти п'яти мільйонів людей. Посилання на цю симуляцію я також залишу в описі відео. Та найстрашніший її висновок – навіть від такої обмеженої ядерної війни в атмосферу здійметься стільки дрібних частинок, що вже за рік глобальні температури впадуть на чотири-шість градусів. Це призведе до катастрофічного падіння врожайності в Росії, Китаї і навіть США.
А це голодні смерті від одного до трьох мільярдів людей. І це ми ще не враховували вплив радіації. Та якщо ядерна зима почнеться вже від використання лише трьох відсотків наших арсеналів, наскільки ж погано все буде при глобальній ядерній війні? Після низки неконтрольованих ескалацій приголомшені США хочуть припинити хоча б одну з них. У відповідь на намір Путіна вдарити ядерною зброєю по українському місту, військові радники пропонують президенту США просто знищити майданчик або установку, з якої має відбутися пуск. Утім, жахливий досвід Індії та Пакистану щойно довів, що подібні атаки не здатні зупинити ескалацію. Та на додаток, розлючений Дональд Трамп хоче відволікти увагу від своїх внутрішньополітичних провалів приголомшливим успіхом в міжнародній політиці. А саме нагадати світові, хто тут бос з найкрутішими ядерними боєголовками. І в арсеналі США дійсно є абсолютно унікальна розробка. Ця бомба не вибухає над поверхнею, натомість заривається в землю на глибину до тридцяти метрів. Це все одно, що п'ятиповерхова будівля. І лише потім відбувається ядерний вибух потужністю до десяти-п'ятнадцяти кілотонн. Це ядерний знищувач бункерів, розроблений ще в вісімдесяті роки. Готовий закластися, у закромах Пентагону лишилося принаймні декілька малих міжконтинентальних балістичних ракет для їх доставки на кшталт Міджетмена. Тим паче, що Росія ще кілька років тому вийшла з ракетного договору США. Так чи інак, під прикриттям термінових навчань НАТО Вашингтон запускає ракету з цією боєголовкою по бункеру на Уралі, де, за даними розвідки, укривається сам Путін. Пряме влучання. Якщо російський лідер і вижив, то назавжди похований на глибині в двісті метрів без зв'язку. Якби таке відбулося завтра, Росія фізично не змогла б відповісти. Але ще після першого тактичного ядерного удару по українській військовій базі Росія запровадила систему автоматичної відповіді в разі атаки особисто на Путіна з боку НАТО. Тож навіть без нього сотні міжконтинентальних ядерних ракет, здебільшого ер тридцять шість ем на прізвисько Сатана і також новіші Тополь-М, стартують з пускових шахт. Кожна містить десять боєголовок до мегатонни потужністю, тобто здатна вразити одразу багато цілей.
Нью-Йорк точно буде однією з них. Вибух єдиної мегатонної боєголовки над Мангеттеном зрівняє з землею не лише більшу частину острова, а критично пошкодить будівлі в радіусі семи кілометрів. Хвиля жару завдасть потенційно смертельних опіків третього ступеню усім у радіусі понад дванадцять кілометрів. Відчутні руйнування розповсюдяться майже на двадцять кілометрів від епіцентру. Щонайменше мільйон вісімсот тисяч людей гинуть одразу. Ще понад три мільйони поранені і опромінені. Та це лише одна з сотень детонацій у цій війні. І не лише в США. Щойно американські супутники засікають масові пуски з Росії, президента є тільки шість хвилин, щоб одноосібно ухвалити найтрагічніше рішення в історії – запустити ядерні ракети у відповідь. В мене немає сумнівів, що будь-який голова Білого дому піде на це, а тим паче Трамп. Минає лише сорок хвилин від моменту знищення бункера Путіна, а США, Росія та більша частина Європи вже палають у ядерному вогні. Навіть якщо частина ракет не запуститься або буде збита, суттєвої ролі це не зіграє. В світі одразу стане мінімум на триста шістдесят мільйонів людей менше. Зачепить війна густонаселений Китай чи ні, вже неважливо. Адже в атмосферу щойно потрапили сто п'ятдесят мільйонів тонн сажі від масових пожеж. Зазвичай її просто змиває дощами. Але ядерні вибухи здатні підняти ці дрібні часточки аж у стратосферу, де не утворюються хмари. Сажа циркулюватиме тут до десяти років, і протягом усього цього часу буквально половина світу опиниться у вічних сутінках. Небагатьох виживших на руїнах США доб'ють арктичні температури навіть влітку, але ще раніше ці люди помруть від голоду. Адже світове виробництво продуктів обвалиться щонайменше на дев'яносто відсотків. Лише за кілька місяців після обміну ядерними ударами загине п'ять мільярдів людей. Тільки кілька націй південної півкулі мають шанс вистояти, бо їх не так сильно вразять перші ж наслідки. Аргентина, Чилі, ПАР та Австралія з Новою Зеландією. Та, скоріше за все, на їхні території вторгнуться голодні сусіди і почнеться другий раунд цієї війни за рештки ресурсів. В найгіршому випадку на людство чекає повний колапс цивілізації, який відкине нас на тисячі років в минуле. Ще довше триватиме очищення Землі від радіоактивних опадів. І геть не факт, що ми бодай колись зможемо знову досягти того, що маємо сьогодні.
Тож у підсумку, лише кількох зухвалих рішень та непорозумінь цілком достатньо, щоб покінчити з сучасним світом протягом кількох днів, а то й годин. Причому від усіх нас геть нічого не залежить. Ключові рішення за лічені хвилини ухвалюватимуть кількадесят політиків та військових. Хотілося б мені завершити на якійсь оптимістичній ноті і висловити надію, мовляв, оскільки ядерного голокосту не сталося в холодну війну, то зараз нічого подібного точно не відбудеться. Однак я хочу, щоб ніхто з нас не тішив себе марними ілюзіями. Приблизно півстоліття тому ми до зубів озброїлися найпотужнішою зброєю в історії, і вона становитиме екзистенційну загрозу для людства, аж доки воно не позбудеться кривавих конфліктів. Або цієї зброї як такої. Якщо хоч хтось почне застосовувати її з будь-яких міркувань у найближчому майбутньому, наймовірніше, це буде початком кінця.